Доброго всім ранку. Краду сама у себе час. Поки мої всі сплять, я бистренько, думаю, займуся тим, що люблю. Бо потім побут, наскільки він з'їдає нас і наш час. Зараз затягне тебе знову за цілий день і знову нічого не зробиш, те, що хотіла. А хотіла я, ось бачите, що роблю. Таку підставочку для кашпо на двір. Так мені сподобалась ця ідейка. Знайшла Любчикові маленькі чобітки резинові. Залила їх, вставила держак, розрізала як ніжки і залила в відеречко таке зверху, якраз як пеньочок. Закінчу, обов'язково покажу. Так гарно сидіти вранці, пташечки співають, ніхто тебе не трогає, не мамкає, не бабкає. Покайфую ще годинку. Все, нехай сохне, а я піду братися до сніданку. До речі, мої мальвочки, ті, що я садила позавчора, стоять.